Привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Якщо в попередньому відео я сильно, ну не сильно, окей, в голові в мене набагато більше бомбило на перехват, там я не, сті, не так багато озвучив. Ну, коротше, що я вирішив? Я вирішив, що поки з Карлом в мене йде не дуже, чесно кажучи, тому я попробував поапитися в перехват буквально годинки дві, і я кольта апнув з семисот на вісімсот. Не сильно важко було, але я робив сильні перериви, тому все це можна закруглити до одної години. Зараз граю кілька каточок на відос. Ну, об'єктивно на сьогодні не було що записати, і думаю, хоча б скажу, чим я займаюся і чому не вийшло відео. Але перед початком даного відео я, як завжди, попрошу тебе поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я вже почав. Зразу не повезло зі спауном, ти розумієш. Все топово було, але зараз поки я добіжу, там вже процентів п'ятнадцять роботу знесуть. Ну це взагалі. У мене снаряга на урон і перезарядку на десять процентів швидшу. Я дев'яте місце зараз займаю, ну, восьме, але не, не можу сказати, що це сильно мене врятує. Добре, пробую набити на культі ульт, бо в принципі, так, зараз робот вже стане, получить щит і далі сенсу там стріляти по ньому я не бачив. Пробую хоча б полутати баночки. Тут в кутику їх завжди багато, але лишилося десять секунд, а в робота двадцять п'ять процентів. Я ще й, напевно, не встигну за роботом. Хоча, ні, я стараюся, але так. Робот вже став доступний всім, кроме мене. Е, ну, я навіть не встиг, ну круто, круто, дев'яте місце зразу. На відос класно відіграв. Ну, коротше, апну я на ньому вісімсот кубків. Зараз полегенько йду далі. Можете написати, що я роблю не так. Я вже змінив пасівку на швидкість, тому що, в принципі, дальність тут не сильно рішає. Взяв пасівку на підвищений урон, якщо менше п'ятдесят процентів Х П, і, і на перезарядку на п'ятнадцять процентів швидше. Мені здається, що краще вже нічого там не вибереш. Ну, але проблема, що десять культів і... Ну, шанс, що ти займеш хоча б від одного до четвертого місця. Я, до речі, ще ні разу не брав топ п'ять, мені здається. Брав топ шість, брав топ сім, топ вісім, ну не топ шість. Секунду, секунду, мене кольт доб'є, так? Так, мене кольт доб'є, але це топ три. До речі, кодове слово на сьогодні буде слово кольт. Це топ три. Зараз мені за спавном повезло, як бачите, кольти почали добивати одні других. І топ п'ять. На відос не дуже щастить, ну окей. Один кубок. Ось, тепер вісімсот, то би вже дало нуль. Ну, а цей один кубок все одно приємно. Один з десяти. В принципі, в принципі, народ, якщо сильно хочете, я можу навіть записати відосик по снайпах. Ем, думаю, це буде інтересно. Е, так, треба лівнути. Чому всі десять лівнули, я не поняв.
А, прикольно, прикольно. Окей, сім, вісім. Ну, люди лівають так само, як я, тому і не можу набрати. Окей, все, десять з десяти. Дивний довгий підбір. Ну, тим не менш, тим не менш. Скільки в нас? Ну, добре, якщо хоча б не всі фул культи. Ну, є Вольт. Тут є дві команди в цьому режимі: адеквати і повні неадеквати. У мене вже на таких людей так бомбить, це всякі бібі, які ходять і виносять культів. Просто. Вони заходять в режим, не знаю, виконати квест на кіли або ще щось, але ніяк не виносити робота. топ вісім. Вже топ вісім. Ну і все. Ну і все. Просто в поча-, на початку не повезло, хоча... Ну та один процент, що я вже тут нічого не вирулю. Максимум, що станеться, це я займу топ сім. Не повезло. Ну окей. Ну, об'єктивно, каточки до цього були кращими. Хоча за чотири секунди... Ні, слухайте, можна щось попробувати вирулити. Ну як, чотири тисячі хп це не... Так, мене... А, я собі непогано. топ п'ять, це вже не мінус три. Повезло. Окей, го ще каточку. Каточки максимально швидкі, якщо тобі везе зі спавном, то нормально. Мені не так часто не везе, все-таки там тільки, ну як, шість везучих місць, чотири невезучих. Но мені майже завжди везло. Ну або якщо ви вже далеко заспавнились, то хоча б там, якщо бот стає, получає щит, то навіть якщо ви займаєте топ дев'ять, то попробуйте залутати баночки. В мене такий лайфхак часто спрацьовує. Старайтеся інших культів спочатку не виносити. Я говорив стенда, він апнув культа на тисячу кубків, в нього там кілька тридцятих, так, але що він сильний там про, я без обід беру, не можу сказати. Ну, тобто він приблизно як я, і то, що він апнув, я, як то, думаю, теж зможу. Плюс два. Ну, плюс два це теж норм. Він зараз сливає і піднімає кольта, хоче апнути титул. Тактика, до речі, дуже непогана. Тут, до речі, ще беруть бета, не знаю, чи є в цьому сенс, не тестував. Все-таки бет у мене не одинадцятої сили, те саме зі спайком. Ну, бо це просто три найчастіших бравлера, яких я бачу в цій, в цьому режимі. Це Кольт, Бит і Спайк. Зрозуміло, що Кольт і Бит і Спайк нехай сховаються, тут онлі кольти, але тим не менш. І Фенга вже кілька разів бачив. І знову ж таки не повезло зі спавном. Все. І все, цей кольт теж бомбить. Чому? Тому що не повезло зі спавном. Я залутав баночку, хоча б одна банка, це вже приємно. Е, я ось, прошу, топ дев'ять, круто, топ вісім, вже краще. Я ще й промахуюся, взагалі прекрасно. І по мені полетіли всі тики. топ сім. топ сім це не мінус дев'ять, але це мінус чотири. Йо, я за відео ще й слину, ти розумієш? Народ, будь ласка, поставте лайк і напишіть, якщо ви бачите, що я роблю якусь сильну помилку, бо я не знаю. Я з Стенда, в принципі, поговорив, пацан мені все пояснив. Ну, не так багато я нового дізнався, в принципі. Зрозуміло, що там якісь фішечки є, тобто він мені пояснив, де ти спавнишся, куди треба бігти. Ну, таке, коротше.
Ай, так, знову не повезло зі спавном. Класно на відос, щастить капець. Так, топ два, до речі, топ два. Тримаю вас в курсі через те, що я не прома... Я прожав зараз гаджет, це ризиковано, робот міг получити щит, і тоді, і тоді, і тоді, і тоді топ один, топ один, пліз, топ один. Добре, ну, скоріше за все, що це вже топ один. Постараюся, звісно, зараз добратися до робота. Ось в цей момент треба лутати баночки. Ой, там біжить Бонні, я би хотів її добити. Добре, я її добив. вісім секунд. Ну, там вже кольти виносять один одного, всі вже розуміють, що тут, ну як, хтось ще може спастися, але це таке. Ну, тобто, ось, я був топ один, я залишився топ один. Ну, тобто тут як повезе, в принципі, цитую слова Тенди, ми з ним поговорили, і в кінці він написав: чесно, перехват — це завжди рандом. Я з ним погоджуюся повністю. Ну, я просто зараз сумніваюся, що я Карла зможу апнути на тридцятий скілом, тому попробую, як, в принципі, всі зараз пробують, апнути кольта на тридцятий. Покажу аккаунт Тенди, не знаю, чи показував в попередніх відео. Ось його аккаунт. В принципі, він теж ще дешер. І, як бачите, кольт дев'ятсот кубків він сьогодні сливав. Шелі на тридцятому мав кольта і... А, все? Ого, і він апнув. Ну, подивіться на його аккаунт, якщо він апнув тридцятий, то я мушу апнути. А, і, до речі, забув озвучити, сорі, якщо мікрофон лагає, телефон доволі таки гарячий. І в мене двадцять два відсотки. Я зараз буду робити перерив, вже не буду далі апатися, скоріше за все, що вже вечором ще поапаюсь там до одинадцятої години, після одинадцятої подивлюся, яка буде карта. Хоча я не впевнений, що буде перехват. Мені здається, що там е, різні режими. Тобто один день перехват, другий день щось інше. Можу помилятися. Ось, ось це. От тому зліва, оце найкращий чекпоінт, так, так само зверху, але знизу все-таки краще. Ну окей, ось зараз я, якщо все піде нормально, то я гарантую собі, як він сам сказав, від одного до, до, до чотирьох. Ось, бачите, топ один, топ один. Тихо, я зараз не атакував не просто так, мені... Ось зараз я... О, добре, добре, добре. Все, кайф, кайф. Правда, робот, мені здається, зараз стане... Зараз получить щит. Чи ні, ми його винесемо? Не факт. Не факт. Так, добре, дев'ять відсотків, дев'ять відсотків відходимо. Ось тут ще може щось змінитися, і я можу не взяти топ один. Ну, не знаю, подивимося. Так, дванадцять секунд, треба полегенько підходити до робота. М-м, так, де є робот? Робот у нас гуляє тут. А? Так, п'ять, чотири. Сорі, бро. Е, один. один, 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 один. Тихо, бачили, я став топ два, але наніс ще урон і топ один. Круто. Круто, це, це ще плюс дев'ять кубків, і я думаю, я думаю, що такими темпами, в принципі, я зможу апнути тридцятий. Напишіть, народ, будь ласка, хто теж піднімає кольта на тридцятий, напишіть, чи будемо снайпитися. Напишіть, чи будемо снайпитися, і... Сорі. І напишіть, будь ласка, ну, хто в мене вірить.
Хто теж піднімає, повторюся. Буде дуже інтересно почитати, от чесно, я завжди прошу щось в коментах написати, але сьогодні не полініться, спустіться коментарі, напишіть. Хочу вам подякувати за актив на останніх відео, дуже непоганий актив. Ем, ну і там бачив комент, давай нормальні відео. Я стараюсь, ну але типу двадцять п'ятих вже більшість апнув, тому стараюся записувати. Ось сьогодні навіть, ну, сильної теми для відео нема, але все одно записую хоч щось, щоб вам не було так нудно. Так, топ шість, ось такі моменти переважно і крисять. топ вісім. Просто не повезло. топ дев'ять. Прошу, топ один, топ дев'ять. Тобто все може змінитися в секунду, це рандом. Ось зараз, наприклад, п'ять пацанів просто лівнули з підбору. Я теж лівну, хоча сумніваюся, що мені це поможе, але... Ось, мені це абсолютно не помогло, але пацани лівають. Там же сім, там же сім. Я попав до них? Ні, я до них не попав, бо ті пацани лівнули. Добре, просто треба зачекати, тут лівати без сенсу, все одно десять це культи. Це все культи. Е, можете, до речі, написати, хто ризикує і піднімає в цьому режимі вище шестисот не кольта. Напишіть, буде інтересно теж почитати. Ну, я, в принципі, о, до речі, у нас є Емс, у нас є Воль. Тобто я собі можу гарантувати. Хоча Емс я теж доволі часто бачу. Ну, коротше, я собі тут гарантую, як мінімум, що я не займу топ дев'ять і топ десять. Ось Емс починає по мені стріляти, доволі таки дратівливий бравлер. Тихо, виносимо кольта, на жаль. А, робот ще доступний, я чомусь... Я чомусь тупив. Я чомусь тупив. А, <laughs> робот став недоступний, класно. Ну, але це топ один, пацани, бачите. Тобто, якщо мінус дев'ять, то було плюс дев'ять, зараз ще раз плюс дев'ять, ну, коротше, ви розумієте. Коротше, ви все самі розумієте. вісім секунд. Я би не хотів сваритися з цим кольтом, але він мені жити не дасть. Тим більше в нього або нормальне місце, або він про... Please, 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 please. Єбой. топ один. Це ще один топ один. Все, на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Акула Кольт Den_Man.